Шановні друзі, прийшло питання від наших користувачів. Чому наші засоби ерсагівські, ми говоримо, що це екозасоби, що це продукти нового покоління, наш порошок пральний, наш засіб для миття посуду. А якщо прочитати упаковку, на упаковці написано, що одягти окуляри, там, уникати контакту з руками, надіти рукавички, там, ну, таке все написано. І, ну, чому таке написано? І на цьому засобі також. Шановні друзі, я пояснюю. Дивіться, той орган, який надає дозвіл випускати мийні засоби, він один в Туреччині, так? І для того, щоб отримати дозвіл на випуск цієї продукції, треба отримати дозвіл. І от цей орган, він не виділяє окремо там екологічні продукти, біопродукти натуральні або якогось синтетичного походження. Норми є одні для всіх продуктів. І це норма і зобов'язання цього органу, щоб писали на упаковці оці всі речі. От, якщо ти не напишеш, тобі не дадуть дозвіл на випуск цієї продукції. Тому у нас це все написано. Але компанія наша Ерсаг для того, щоб відрізнятися від всіх інших мийних засобів, які є на ринку, щоб, якби можна сказати, перекреслити все, що тут написано, зробила клінічні дослідження, випробування. І у нас є документи, наприклад, є звіт про аналіз, ми переклали в бюро перекладів на українську мову, а це документи, видані Міністерством охорони здоров'я Туреччини. І тут написано, що фосфатів не виявлено, фосфатів немає. Тобто цей порошок, він повністю безпечний для використання людини і для природи. Тобто фосфатів немає. Кстати, я не бачила жодного такого документу в інших компаніях, щоб був результат, ну, звіт і від дослідження з лабораторії. От. Точно так же у нас є документ, Турецька Республіка, коротше, кафедра генетики та біоінженерії, звіт про результати хімічного аналізу. Це, значить, що у нас досліджується? Рідина для посуду. І тут написано, що не виявлено цієї шкідливої хімічної речовини, яка от дає таку липкість, липне посуд, залишається оцей осад на посуді, який не змивається. І тут, ну, скорочено це абревіатура ЛАПС, а тут повна назва цієї шкідливої речовини. Про це навіть ніхто не говорить. Дивіться, не містить лінійного Бензолсульфатаната. І це є документ, затверджений Міністерством охорони здоров'я Туреччини. Тому у нас нема шкідливих засобів. Дивіться, це документи. Наш президент любить, щоб все було задокументовано. Як я пояснюю простим нашим пересічним людям, наприклад, якщо людина не знається на сертифікатах і документах, найкращий дослід – це наші рослини, найкращий
Пример.
ну, коротше, наші рослини, якщо ви візьмете наш порошок і розчините його у воді, ви попрали, і цей мильний розчин ви вильєте у ваші квіти або на дачі під рослини, то вони будуть тільки краще рости. Тому, а якщо звичайний хімічний порошок, то так ви зробити не можете. Точно так же наш засіб для миття посуду, який допомагає від хворіб різних на городі, і ну, дерево росте, рослини ростуть, і ми можемо навіть нашим порошком для білого навіть чистити зуби, настільки він безпечний, тому що він зроблений з рослин і з мильного горіха. І якраз прочитайте на цій упаковці склад, що найбільша кількість, 95% в складі нашого порошку, це якраз і є мильний горіх Sapindus Mukorossi. Тому, шановні друзі, це повністю, не переживайте, органічний засіб, і це підтверджено упаковкою і підтверджено документами.